Доброго дня усім! Хочу зробити огляд такого гібридного сонячного інвертора Anern Max-10200, тобто на 10 кВт 200 Вт. Ось його характеристики ззаді. Так, тут є фільтрова така ця поролончик вставлений. Так, і сьогодні буде відео про нього, як то кажуть. Зараз він виключений, ось тут кнопка виключена. В нього окремі два МППТ контролери. Зараз в мене один підключений. От. Зараз його від мережі споживання 3 Вт в виключеному стані. 3 Вт, ну, скажімо так, бо тут освітлення йде, це очікування. Включаємо. У мене так настроєний такий режим, що він заряджає акумулятор лише від сонячних панелей і також підмішує в компенсацію споживання будинку. Пішло. Дивимося, що у нас тут йде. 100 Вт. Так, 86. Одним словом, споживає сам інвертор в мережі 80, ну, то 85 Вт чи 90, можна сказати, 85 Вт споживає його. Сонце тут покриває. Дивіться, я зараз включу обігрівач на 350 Вт. Зараз. Зараз це в мене Wi-Fi якраз зараз має появитися, хвилинку. От впало менше, на 80. Так, включаю обігрівач. Включив. 400 Вт зараз йде. Панельки зараз генерація піде, покриє все. От. Все. Покрило воно, можна сказати, вже 440, повністю покрило споживання. Майже. Щось видно, хмарки зайшли чи що. А, о, все. Майже 500 Вт. Дивимося тепер. Зараз 70 Вт бере. 69, 70. Тобто самоспоживання, як ми бачимо, все одно є на рівні 70 Вт. Коли сонце покриває всіх споживачів. Всіх споживачів покриває. Но самоспоживання самого інвертора у розмірі 75 Вт, воно, бачите, не покриває. Тобто його самоспоживання 70 Вт. Зараз я покажу, що сонячні панелі більше мають виробляти. Зараз я включу бойлер 2 кВт. Чи бойлер 2 кВт, зараз побачимо. Бачите?
Зараз п'ята година, пів шостої вечора. Ну, таким чином. Пів шостого вечора. Так, виключаю бойлер. Тобто ви побачили, що генерації панелі достатньо для того, щоб покрити самоспоживання навіть і інвертора. Ось, ну, воно лишається все одно на рівні 70 Вт. Наступне буде відео зараз, скільки ж споживає сам інвертор в режимі, коли мережі немає, от, від акумулятора. Ось зараз робота від акумулятора. Генерація 220 вольт. Зараз. 230 вольт. 230 вольт. Да. Акумулятор повністю заряджений. Дивимося. У мене підключено два акумулятора. То зараз пройдемося так. Це BMS Jikon у мене. От. Іде 21 Вт, 21 Вт з половиною, грубо кажучи. Дивимося другий акумулятор. Тут 20 Вт. Тобто його десь 40, ну, грубо кажучи, 40-45 Вт власне споживання від акумулятора. Так, зараз підключимо сонце. Зараз сонця тут немає, зараз ми включимо сонце. Хвилинку, так, мережа, як бачимо, вимкнена. Включаємо сонце. Так, зараз, хвилинку, воно подумає трошки, проаналізує. Помінялося освітлення навіть. З червоного на таке оранжеве. Все. Пішло працювати, генерувати сонце. І як ми бачимо, йде заряд акумулятора. Тобто йде заряд акумулятора. Ну, там так на другому акумуляторі так само буде. Значить, який висновок? Що на сонці, якщо мережі немає і включена генерація йде від сонячних панелей, то самоспоживання інвертора повністю покривається. Повністю. Зараз включу споживачів. Хвилинку. Оп. Так, включив споживачів. Дивимося. Та, стоп. Це в мене канал сонячний перший, мені треба ж другий вибрати. О. О. Так, другий канал. Дивимося. Бачимо, що йде заряд в акумулятор. Дивимося, теж від батареї він нічого не бере, навіть ще й заряджає. Так, що який висновок, що якщо байпасом не йде мережа, від стовба електрика не йде напряму байпасом, то він повністю покриває своє самоспоживання. Бачите, відключено. Повністю покриває. От в мене батарея по нулям, от нічого з батареї не бере. Повністю сонце все покриває.
Зараз можу включити зараз можу батарею. Хвилинку. На 300 Вт включу батарею. Дивимося зараз. Нагрівач, верніше, не батарею, а нагрівач. Так, і дивимося. Теж все покриває. Тобто на сонці класно, бо воно покриває самоспоживання. Такий огляд. Інвертор потужний дуже. У мене глибинний насос, коли включається, то коли він, наприклад, на акумуляторі мережі немає, то він навіть в мене не включаються вентилятори. От, тобто він навіть не відчуває тих 3 кВт стрибка при глибинному насосі. Що хочу сказати? Хочу сказати, один є мінус в ньому, то що кулери, коли йде мережа, кулери починають включатися і постійно так от гудіти. От зараз я включу мережу. Хвилинку. <clears throat> Включу мережу. Він також аналізує, дуже класно, що він аналізує мережу, але ж потім тільки включає. І зараз включаться кулери. Мають включитися, по крайній мірі. О, включилися. І отак він буде, в принципі, гудіти завжди від мережі. Зараз вже почалося власне споживання 70 Вт. Можна, тут є багато інших режимів, які можна настроїти. У мене режим, що він підмішує сонячну енергію від мережі, до мережі, вірніше, для побутових споживачів будинку. От, а можна зробити так, щоб він, наприклад, заряджав спочатку в день, коли є сонце, то інвертор з мережі нічого не бере, лише заряджає акумулятор і покриває побутових споживачів. От коли сонце вже сідає, МППТ відключається, тоді підключається мережа. Тут можна вибрати. Ну, такий огляд Anern. Буде в мене на огляді, маю надію, Solax 48-вольтовий інвертор. Тоді подивимося, він має краще генерувати сонце набагато. Ну, таким чином. Дякую всім за увагу.